двісті жінок працює на комунальному підприємстві «Чернівціводоканал». Яку роботу вони виконують та які посади обіймають?
До десяти викликів на день. Альона Гудіма працює на Чернівціводоканалі з дві тисячі сімнадцятого року. Разом зі слюсарями щоденно виїжджає на аварійні та планові роботи. Чистять, промивають та замінюють аварійні ділянки каналізаційних мереж.
Коли е, вийшла з декретної відпустки і з'явилося вакантне місце майстра, е, я вирішила, ну, розвиватися на, на своєму підприємстві. То потрібно е, звертати велику увагу на те, як працюють бригади, слюсарі наші. Е, ну, е, техніка безпеки – це в саму першу чергу має бути. Е, далі, ну, е, і якість виконання робіт.
Альона Гудіма зазначає, якщо раніше у відділі було двадцять сім людей, наразі лише п'ятнадцять. Жінка працює переважно в чоловічому оточенні та каже, проблем через це не виникає.
Тут нема нічого страшного. Ну, тобто, якщо навіть жінка працює в відділі із чоловіками, то нам не, не вистачає працівників, тому хто має бажання, охоту, приходьте на наше комунальне підприємство.
Своїм досвідом на Чернівціводоканалі також діляться люди, які були змушені покинути власні домівки через російську агресію. Катерина Бедрова двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року виїхала з Маріуполя. Жила у різних містах та у серпні дві тисячі двадцять третього приїхала до Чернівців.
Так як я прийшла сюди е, на початку економістом, і так сталося, що е, я з економіста зразу мене перевели на начальник планового відділу. Звичайно, навчаємося всьому. Тут така професія, що треба завжди оновлювати свої знання, чомусь навчатися. Робота економістом – це те, чим я живу.
Про свою роботу на комунальному підприємстві із задоволенням розповідає Ірина Гасанова, яка разом з дитиною приїхала до Чернівців з Харківської області міста Балаклія.
До цього по місту проживання я працювала теж в плановому відділі, економістом з праці, але на Укрпошті. Тому трошки специфіка трошечки відрізняється, але приблизно те ж саме. Бо приїхала, як, мабуть, і багато, тиждень-два перечекати, поки звільнять рідне місто, і повернутися. Тому шукала роботу більше, де зупинилася, щоб недалеко було, щоб в разі чого можна було, знаєте, як ото схопити речі дитину і побігти далі. І працювала в магазині, а потім мені здалося, що це дуже скучно. Я прийшла сюди на співбесіду, тоді якраз був е, у вас день вишиванки. Тут всі такі гарні ходили, оці е, <laughs> вишиті сорочки. Дуже гарно було і так якось легко воно далося.
Ірина Гасанова поки не може повернутися до рідного дому.
Ну, на жаль, хоч і звільнили місто, але в мене будинок зараз.
Будинок знаходиться в військовій частині, і вони, на жаль, не придатні до життя, тому будемо чекати далі. Тому зараз я не готова. По-перше, в мене більш акцент іде на те, що моїй дитині зараз ось буде десять років, і він ходить до школи. Це великий плюс, що тут діти ходять до школи. Бо я їздила ось додому, так як наче по Чорнобилю йдеш, вже все не те.
Олена Крячко, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.